Святкування дня народження Софійки. Софійці сьогодні шість років. Ну, не сьогодні було, пару днів тому, ми хворіли, сьогодні святкуємо. Прийшли в розважальний комплекс Лімпопо. Роздягаємося тут. Заходимо. Привітання, поїхали.
Я вітаю тебе з днем народження, щоб ти була гарна, чудова, ти, щоб ти слухалася маму, тата і бабусю, дідуся, щоб всіх слухалась. Дякую.
І поцьомалися, що? Ого.
Я тебе вітаю з днем народження, щоб ти була слухняна, щаслива, багата і радісна.
Ой, дякую, каже Соня.
Дякую. Вітаю тебе з днем народження, щоб ти була красива і щоб в тебе багато діточок було.
Щас не спіши, Надька, не спіши. Не спіши. Це капець. Це щоб обережно пригайте. Ну що, подобається вам? Поїхала. А де мама? А, вже пішла? Що, мокрі ви, да?
Ну дайте мені пити.
Так. Ще, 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 ще. Я наливаю, да?
Нікіта, спасибо за такой красивый подарок. Я тебя поцелую потом. Будеш ти сьогодні йти за мною, значить. Де я там, де я там і ви, добре?
Як смачно?
Так.
Альонка, Кока-кола. Ну, коротше, Кока-кола і це все діло. Ну, ти знаєш, як дозу робити там. <laughs> Обережно, Ленка, в сторонку! Ленка, там нельзя, в стороночку йди. Отам зійди і... А що, сідайте там? Давай, йди, йди, йди. Не спішіть, куди ви спішите всі? Що, вже назад лізете? Соня, куди? Так, обережно, отут з міста залазьте, там спускайтеся. Треба обійти. Давай їдь, Соня. Ні-ні, Сонька, обходь туди, туди йди. Піднімайся там поверху.
Зараз таки нас тут.
Можна я сходжу в туалет покакати?
Да-да. Да-да-да. Я там тетя Юля йде. Куди ти йдеш? Соня? Що обережно.
Він був, він цей все.
Привіт. Ух ти, а ну залізь сюди. Залізь сюди. Сідай на стульчик. Скажи, татко, тобі подобається тут?
Подобається.
Сонька, скажи мені.
Та подобається.
Чуєш? А ну, дивись на мене. Соня. Доця. Давай зробимо для баби Зої коментар. Скажи, баба Зоя і чи тут подобається, чи не подобається.
Мені тут подобається.
Я не чую, що ти кажеш.
Мені тут подобається. Я тут заливаю віконцем.
На місці ніхто не сидить.
А воно подобається.
Трошки відпочинь, Софієчка, добре?
Ой, зараз вже краще.
Ти поїла? Ти поїла?
Ей, ви самі! Я візьму цей.
Ти поїла?
Да.
А попила водички?
Да.
Компотика цього.
Да.
О, то це твій мой. Давай, поїхав. А виходьте вже звідти, дівчонки. Лілька, Надька. Виходьте звідти. А що? Обережно.
Хе-хе. Так, зроби мені, будь ласка, каву. Привіт, зайчик.
Дядя Ваня. Дядя Ваня. Я питала в дяді і...
А. Хто виграє?
Я!
Та давай грай далі. Що він пішов, ні? Обережно. Ні, ні, нельзя, нельзя п'ятому лізти.
Казала тільки чотири. Добре, мороз з піцею і... Лілічка, сюди,
Ні, ні, це, це дівчата заробили ці гроші, давайте їм. Вони для вас готують їжу.
А ну, зараз віддавайте, так.
Ні, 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 це, це їхні гроші.
А що ти нам не даєш тільки піцу?
Я потім вам дам, коли будете працювати. Вони ж працюють.
Добре. Сейчас пицца будет. Ешьте пиццу. Сейчас вам будет пицца, не волнуйтесь.
Не бери в рот, Соня.
Поела, добре. Я поела. Да быстро!
Що так швидко їсте?
А, а потом поменяемся, вы заказываете, мы працюємо, добре? Ну, ми свої копійки беремо. Да. Нет, пока что сюда поставим.
Аккуратнее. Вам похерили, похерили. А вы что хотели? Мой, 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 мой.
Я с мороженым хочу.
Да, с мороженым. Сейчас будет мороженое. А вы что хотели? А какую что пить?
Кока-кола.
А!
Лиля, тут только одна Кока-кола.
Ничего, ты ее быстро мотай, быстро мотай. Мне будет шоколадку с чипсом, пожалуйста.
Угу.
И, и, пожалуйста, с чипсом, пожалуйста, на тарелочке. И кока, и кока-кола вместе.
Сідайте туди.
Нет.
Там у вас піч, там не можна сидіти.
А мы должны вам отдать копейки?
Ні-ні-ні, держите себе.
Пані копійки, ми працюємо.
А вам зараз дадуть вони? Але в ротик не беріть, не торкайтеся ротика, добре?
И мені теж пиццу. Мойте. Это не мойте, это нельзя мыть. Ставите это сюда. Пиццу в холодильник.
Кока-кола.
Пицца в холодильник. Мойте тарелки, бо они грязные. Мойте тарелки.
Мий тарелки. І мийте кружки.
Це наш тортик. А це голодний народ.
Будь ласка, мені застігні. Мені, мені, мені зелене.
Зараз, зараз. О. Ленка. Так, пробуємо тортик. Сідаємо, сідаємо. Не бійся, не бійся. Ой, ще в когось там.
Тобі сливкою? Забери цю штуку.
Зараз.
Це сливка.
Що? Та ви гарно виглядаєте, чому ви ховаєтеся? Що?
Всім кажемо пока. Соня, застібни куртку до кінця. Соня, застібни куртку.
Подивився, Тьома? Да. Свято закінчилося, їдемо додому.
Грузимося. Грузимося, хто стоя, хто лежа, а хто сидя.
Аня, спасибо за компанию. Счастливо. Люська, спасибо. Манька, все спасибо.
Все. А, ще тобі нас... Е, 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 тако, тако.
Ничего, ничего. Все, Тёма.
А где Лиля?
Що, народ? Все хорошо?
Пока.
Ви тортиків поїли? Соня, тортика поїли добре?
Було.